Добрий день! Хочу всім побажати гарний настрій та здоров'я міцне мати. Уміння виробляти предмети побуту українцям передавалося із роду в рік.
Майстри виготовляли одяг, посуд, зброю, предмети для обробки землі, красиво прикрашали свої вироби орнаментом та візерунками. Так і виникли ремесла. На заняття до нас я принесла ось таку скриню. Пропоную вам разом її відкрити та знайомитися з українськими народними ремеслами. Діти, що це? Так, це хліб. Хліборобство на території України населення здавна займались хліборобством. У давні часи вирощування злаків посідало важливе місце серед інших видів господарських занять. Кліматичні умови та родючий чорнозем спонукали до праці у полі. Що ж наступне ми дістанемо із скрині?
Бджілка. Про яке українське ремесло нам розповість бджілка?
Бджільництво належить до найдавніших занять українців. Мета віск завжди широко використовувались як продукти харчування, а також служили оброком при зборі данини, були важливим предметом експорту до Західної Європи. Наступне, що я дістану з скрині, це золото. Золотарство – обробка благородних металів, золота, срібла та інших. Золотарі широко виготовляли сережки, персні, каблучки, оклади для ікон. Відкриємо ще скриню. Що це? Це просто тканина?
Найдавніше ремесло, яким займались українські жінки, це було ткацтво.
Для виготовлення різних рушників і сьогодні використовують ручний верстат. Ткуть рушники бавовняними нитками червоного та білого кольорів у техніці ручного перебору. Діти, а тепер ви скажіть, що я дістала з скрині? Так, це писанка. Писанкарство є унікальним українським культовим мистецтвом, пов'язаний водночас із вірою, з міфологією, із обрядами. А це дерев'яна ложка. Про що вона може розповісти? Дереворобка, різьбярство. З дерева виробляли посуд, знаряддя праці чи господарське начиння. Найдавніші способи обробки деревини, що збереглися і до наших днів. Це випалювання та видобування.
А зараз, діти, я дістану з скрині картинку з певним зображенням певної професії. Подивіться, будь ласка, та скажіть, назвіть, як називається ця професія.
Це гончар. Гончарство – найдавніше в світі ремесло. Перша посудина, яку зробили собі люди, була з глини.
Дітки, а зараз пропоную всім послухати вірш, в якому буде згадуватися про глиняний посуд. Ви послухаєте цей вірш, а потім розкажете, про який саме глиняний посуд розповідалося в цьому вірші. Сіло їсти кошенятко, ось сметани є горнятко, цілий глечик простокваші та великий горщик каші. Тож, діти, який глиняний посуд згадувався у вірші?
Так, це горнятко, глечик та горщик. Діти, і останнє, що сьогодні ми з вами дістанемо з скрині, це мило. Миловаріння – народне ремесло, яке є і в наш час актуальним. Це захоплююче заняття, що допомагає відволіктися від повсякденних турбот. Мило ручної роботи надзвичайно запашне, воно може навіть мати незвичайну форму. Таке мило іноді хочеться навіть з'їсти.
А зараз, діти, я хочу з вами пограти в гру. По черзі перед вами будуть з'являтися картинки, які ми діставали з скрині. Вам потрібно уважно подивитися, розглянути їх та сказати, яке народне ремесло може нагадати цей предмет.
Хліборобство, бджільництво, золотарство, ткацтво, писанкарство, різьбярство, гончарство, миловаріння.
Україна – це країна, багата своїми народними ремеслами та промислами, які мають свою давню історію та великі глибокі коріння в українській культурі. Діти, ви сьогодні молодці! На сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!